Слідчий повинен бути комунікабельний, обізнаний, розумний, стресостійкий, здатний швидко приймати рішення, здатний швидко адаптуватися до будь-яких умов праці і до умов праці з будь-якими людьми. Робота слідчого дуже важка. Мені здається, одна з найважчих професій. Ти кожного дня стикаєшся з такими подіями, з якими пересічна людина навряд чи стикнеться хоча б раз у житті. Слідство – це робота моєї мрії. І я е, усе життя йшла до цієї професії. У дві тисячі сімнадцятому році я вперше спробувала пройти конкурс на посаду слідчого Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області. Пройти конкурс е, в той рік я не пройшла. Наступного року, у дві тисячі вісімнадцятому році, я знову пішла на конкурс, я його пройшла. Е, а тепер я думаю про те, що мені треба було пройти конкурс вдруге, через те, щоб зустріти тут свого чоловіка. Бо він так само прийшов на конкурс у дві тисячі вісімнадцятому році. Ми обоє пройшли конкурс і поїхали на навчання в Одеську академію внутрішніх справ. У нас з чоловіком двоє дітей, Марія і Михайло. Марія старша донечка, їй чотири роки, і Михайлу три роки. Поєднувати батьківство і роботу не тяжко, тому що не тяжко робити те, що ти любиш. За час роботи у слідстві мені вдалося е, спільно з співробітниками управління боротьби з наркозлочинністю, управління карного розшуку, е, решта супроводжуючих співробітників ліквідувати нарколабораторії е, у місті Чернівці і Чернівецькій області, припинити діяльність незаконного е, збуту наркотичних засобів і психотропних речовин, починаючи від поодиноких випадків і закінчуючи масовими телеграм-каналами, через які здійснювався збут наркотичних засобів і психотропних речовин на території міста Чернівці методом закладок. У двадцятому році під час реалізації незаконного обігу наркотичних засобів і психотропних речовин на території Чернівецької області вдалося встановити, що подружжя здійснювало незаконний збут наркотичних засобів, маскуючи екстракт канабісу у е, випічку домашню, а саме в кекси. Таким чином вдалося ліквідувати такого роду збут наркотичних засобів. Вся ця робота потребує багатьох зусиль, опрацьовується, документується діяльність злочинців з метою доведення їхньої вини.
Для того, щоб документувати незаконний обіг зброї, також беруться слідчо-розшукові дії, за допомогою яких ми маємо можливість вести поведінку і враховувати наступні кроки злочинця. Зокрема, під час збуту і реалізації зброї є можливість затримати злочинця під час вчинення злочину. Я продовжую розвиватись, вчитись, набиратися досвіду від інших колег.